Пункт пропуску на українсько-польському кордоні Угринів-Долгобичів відкриється для руху порожніх вантажівок. Пропускна спроможність становитиме понад 100 автомобілей. Уже більше 3 тижнів польські перевізники блокують рух вантажного транспорту на пункти пропуску з Україною: Яготин-Дорогуськ, Корчова-Краківець, Гребенне-Рава-Руська, а також віднедавна Медика-Шегині. Українські експерти закликають до чіткої комунікації за участі США і ЄС, а також українських та польських спецслужб. У чергах стоять майже 3 тисячі фур. У середньому доба простою, за інформацією Європейської бізнес-асоціації, вартує одній компанії близько 1 мільйону гривень втрат. Тим часом віцепрезидент Асоціації міжнародних автоперевізників України Володимир Балін з посиланням на оцінку Федерації роботодавців України повідомив, що економіка України зазнала збитків вже більше ніж на 400 мільйонів євро. Блокування загрожує не лише фінансовим втратам, але й життю та здоров'ю українських перевізників. За своїм рішенням страйкарі пропускають по одній фурі на годину. Зокрема, йдеться і про гуманітарну допомогу для України. Цистерни з паливом, вантажі з різноманітними комплектуючими, зокрема, детектори наближення ланцети. А це вже удар по обороноздатності нашої країни. На перетин кордону у чергах довжиною кілька десятків кілометрів доводиться чекати навіть до 10 днів у складних умовах. На жаль, уже двоє українських водіїв віком 54 та 56 років померли в черзі. Київ готує евакуацію водіїв із заблокованих КПП. Варшаві надіслали офіційну ноту, а також ініціюють створення моніторингової місії з боку ЄС. І що робити в даній ситуації? Спробуємо знайти відповідь на ці питання. Та спершу причини блокади. А причини тут, по суті, дві. Перша – це економічна, а друга – політична диверсійна. У цій ситуації слід позбутися ілюзій. Як стверджує Євген Магда, українська влада має донести до поляків свою позицію, пояснивши важливість нормального функціонування транспортного коридору. Особливо з огляду на те, що ми продовжуємо відбивати російську агресію.